Усім привіт! Сьогодні пропоную вам рецепт страви до святкового столу. Будемо готувати шашлик, запечений в духовці. М'ясо виходить дуже смачне, соковите та ніжне. Чудова альтернатива, коли у нас немає змоги поїхати на природу, особливо взимку. Незабаром Різдво, можливо, мій рецепт стане комусь у нагоді. Тиснемо кнопочку «Підписатися» і дивимося спосіб приготування. Отже, у мене тут трішки більше кілограма свиного ошийка. Хоча м'ясо можна брати будь-яке. Я його помила, просушила паперовим рушничком і нарізала ось такими шматочками, такими, які поміщаються у вас у долоні. І сюди ж уже додала столову ложку солі і різні приправи. У мене тут чорний перець, коріандр, паприка і уже готова приправа до м'яса, і один лавровий листочок, який я подрібнила. Також забула вам сказати, що до приправ я додавала лимонний перець. Відкрила недавно для себе таку приправу, дуже гарно підходить до м'ясних страв, а також страв з риби. Спробуйте. Додаю столову ложку соєвого соусу. Далі додаємо цибулю. У мене було 2 цибулини, 1,5 цибулини я порізала півкільцями, а половинку зараз натру на дрібну терку. Додала сюди уже потерту і порізану цибулю, і тепер нам потрібно добре м'ясо вимішати з цибулею і з приправами. Цибульку також добре вижимаємо, щоб вона також пустила сік. І тепер прикрию харчовою плівкою миску і залишу на кілька годин промаринуватися. А можна це зробити на ніч. Отже, відправляю в холодильник. М'ясо маринувалось у мене в холодильнику цілий день. І тепер я ще раз його перемішаю і дам йому постояти при кімнатній температурі хоча б з півгодинки. Не випікайте м'ясо одразу, щоб воно не було жорстким. Далі м'ясо разом з цибулею перекладаємо в рукав для запікання, зав'язуємо з двох сторін і відправляємо в духовку випікатися. Температура 180 градусів. М'ясо випікалося у мене приблизно годину, 50 хвилин. І далі нам потрібно акуратно і обережно розрізати рукав. Бачимо, що м'ясо майже уже готове. І ми знову його відправляємо в духовку для того, щоб воно гарно зарум'янилося. Через 15 хвилин м'яско підрумянилося і витягаємо його з духовки. Перекладаємо на тарілку, поливаємо соком, у якому пеклося м'яско, цибулькою.
Можна приготувати ще будь-який гарнір, салат або просто з улюбленим соусом. Буде дуже смачно. Давайте відріжемо шматочок і подивимося, яке м'ясо всередині. Дуже легко ріжеться, м'якеньке. Бачимо, що м'яско пропеклося і не сухе, соковите. Те, що воно смачне, я в цьому впевнена, тому що готую так уже не перший раз. Приготуйте такий шашлик в домашніх умовах на свято. Виходить смачно, а готується дуже легко і швидко. Саме те, що нам потрібно буде уже незабаром у свята. Буду вдячна вам за вподобайки, коментарі та підписки. Нехай вам смакує! До нових зустрічей!